Кожного ранку ми прокидаємось та починаємо новий день. На землі є також ранок року. Це початок весни. І починається весна з першого весняного місяця березня. Саме в березні вся природа прокидається від зимового сну. А чи знаєте ви, діти, чому цей місяць називається березнем? У цьому місяці тане сніг, пробуджуються від зимового сну всі рослини, пробуджуються і берези. Від сонячного тепла починає бродити сік, він стікає по стовбурі. Кажуть, що берези навесні плачуть, а плачуть від тепла, від радості, що прийшла весна. Тому й перший місяць весни називається березнем. У березні погода буває дуже різною. То сніг, то холод, то сонце, то дощ. Тому в народі кажуть, березень невірний, то сміється, то плаче. У народі цей місяць ще називають сухий, марець, березань, сочень, полютий, красовик. А ось і красуня весна завітала до нас, щоб розбудити природу від зимового сну. А чи знаєте ви, що у весни є один надійний помічник, який може їй допомогти у цій нелегкій справі? А хто це, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Все від нього навкруги набирається снаги. Тільки ранок настає, виглянь у віконце. Всім воно життя дає. Променисте сонце, так. А ось і воно. Подивіться на нього, яке воно гарне.
Я дарую вам тепло, щоб навколо все цвіло, щоб листочки зеленіли і щоб пташечка дзвеніла. І росла травичка, розквітали квіточки і раділи діточки.
Діти, давайте пограємо з сонечком та розкажемо, яке воно сонечко. Повторюйте разом зі мною. Сонечко весняне, лагідне, привітне, ласкаве, золоте, життєдайне, променисте, тепле, радісне, веселе, ніжне, ясне.
А чи однакову кількість тепла сонце посилає на землю взимку і навесні? Як ви гадаєте? Ні, не однаково. Взимку сонце не піднімається високо над землею. Воно посилає на землю косі промені, які не зігрівають землю і дають менше світла. А навесні сонце піднімається вище, промені дають більше тепла і світла. Сонце потрібно всім – людям, тваринам, рослинам, комахам, птахам. Це джерело життя для живої природи. А весна, діти, приходить до нас не одна, а з братами місяцями. І перший місяць весни, з яким ви вже знайомі, це березень.
Я перший місяць у весни, я пролісковий цвіт, я пережив зимові сни і відродився знов на світ.
Наступний братик весни – це квітень, який приходить після березня.
Я квітень, славний квітникар, вам сонечко і рясно заквітчую ліси, гаї, духмяним цвітом рястом.
І нарешті третій весняний місяць – травень.
Я травень, теплий дощовий, іду і весело співаю, вітаю небо сонечком ясним і тішу землю чарівним розмаєм.
Ну що ж, діти, ось ми познайомились з вами з братами весни – березнем, квітнем та травнем. А тепер я пропоную вам пограти та пофантазувати на тему весняні місяці. Отже, давайте пофантазуємо, хто з місяців найрозумніший, найкрасивіший, найбагатший. Поставте відео на паузу та спробуйте прийти до свого висновку. Ну що ж, я впевнена, що ви зробили правильний висновок. У природі все взаємопов'язане. Кожен місяць потрібен і важливий по-своєму. Природа їх не обмине. Весна ще не розгорнула всіх своїх див. Вона тільки що прокинулась, тільки що розпочала свою творчу роботу. Але ви, я гадаю, вже відчули її приємну насолоду та свіже дихання.
А що ж нам весненька принесла? А принесла вона нам блакитне небо, яскраве сонечко, веселі струмочки, білосніжні підсніжники, сині проліски, ніжно-зелені листочки, дзвінке щебетання птахів, пухнасті котики та радісний настрій. А тепер, діти, я пропоную перенестися до весняного лісу, щоб побачити, як прокидається природа від зимового сну. У лісі ще голо й сіро, а на зігрітих сонцем лісових галявинах з'являються перші квіти – білі, ніжні, з ледь помітною зеленою облямівкою. Це підсніжники. Пробиваються з-під снігу та синіють проліски. Їх залишилось так мало в наших лісах. Не поспішайте зривати квіти, краще помилуйтеся ними. Хай ще й інші зможуть це зробити. Адже і підсніжники, і проліски занесені до Червоної книги природи. Вони можуть і зовсім зникнути, якщо ми всі разом не будемо оберігати їх. А ось на пагорбах, зігрітих сонцем, з'являються жовті квіточки, та такі яскраві, неначе вібрали в себе перші весняні сонячні промені. Придивись до них уважно. Перед тобою квіти мати й мачухи. Починають пробуджуватися після зимового сну дерева та кущі. Зігріти сонцем, вони поволі наповнюються соком. Прокидається природа в повній своїй красі, поступово, послідовно, ніби за чітко визначеним розкладом. Царство весняного володіння ще впізнають по прикметах та прислів'ях. Послухайте прислів'я про весну. Весна – наші батько й мати. Хто не посіє, не буде збирати. Проліски – очі березня. Весна ледачого не любить. Весняний день рік годує. Березень з водою, квітень з травою, а травень з квітами. Березень без води, квітень без трави. Весна днем красна. Важливою ознакою весни є приліт птахів. Коли день переважує ніч, то починається весняний сонцеворот. З цієї нагоди діти влаштовують цікаві дитячі забави, заклички птахів.
Першими навесні в Україну повертаються граки. Вони прилітають ще в лютому або на початку березня, коли з'являються перші відлиги. Шпаки зазвичай повертаються в березні, коли починають танути сніг. Жайворонки прилітають наприкінці березня. Їхній спів вважається провісником весни. Потім з'являються чайки, лелеки та інші птахи. Наша бесіда, діти, про весну, про місяць березень та його братів добігла кінця. Чи сподобалась вам наша бесіда? Що вам сподобалось найбільше? А закінчити наше заняття мені хочеться словами Тараса Григоровича Шевченка. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І у полі жайворонок, соловейко в гаю, землю, убрану весною, радо зустрічають.